Сільськогосподарські підприємства продовжують працювати. Минулорічний врожай трошечки не дозбирали на 99%. Галузь тваринництва підбиває підсумки минулого року. По сільськогосподарським підприємствам у нас поголів'я утримується на рівні. За минулий рік валове виробництво молока склало 8056 тонн та реалізовано 291 тонну м'яса. По домогосподарствах населення на минулому тижні проводили ми моніторинг разом зі старостатами наявності поголів'я худоби та птиці. На жаль, практично по всім показникам в нас йде зменшення поголів'я.
Головне економіка, щоб працювала, тому що на прикордонні не так просто сільськогосподарським виробникам утримувати і ферми, і таке інше. Проблема не в тому більше-менше, а проблема в тому, щоб ефективність була. І наша задача з вами допомогти їм в цій серйозній відповідальній справі.